Доброго дня, шановні учні! Сьогодні ми з вами продовжуємо робити ранкову зарядку. Робимо ранкову зарядку та невеличку вправу на силу. Розпочинаємо з верхніх кінцівок, руки на пояс, все робимо без різких рухів, спокійно. Нахил головою вперед, назад, ліво, вправо. Розпочинаємо. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. Дуже добре. Наступне завдання. Нахил голови вліво, в праву сторону. Продовжуємо. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. Дуже добре. Повороти головою вліво, в праву сторону. Все, все виконуємо без різких рухів. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. Молодці, дуже добре. Наступне завдання. Руки перед собою. Чотири кистями чотири рази до себе, чотири від себе. Розпочинаємо завдання до себе кистями. Раз, два, три, чотири, від себе п'ять, шість, сім, вісім. До себе раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Закінчив. Дуже добре. Руками. Чотири рази руками до себе, чотири від себе. Руки в сторони. Розпочинаємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Два, три, чотири від себе, п'ять, шість, сім, вісім. До себе. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Закінчив. Дуже добре. Чотири випади плечами вперед, чотири назад. Спокійно вперед. Раз, два, три, чотири. Назад. П'ять, шість, сім, вісім. Вперед. Раз, два, три, чотири. Назад. П'ять, шість, сім. Закінчив. Дуже добре. Наступне завдання. Руки на пояс, нахил тулуба вперед, назад, ліво, вправо. Спокійно вперед, нахил. Раз. Прогиб. Два. Три. Чотири. Продовжуємо. Раз. Два. Три. Чотири. Молодці. Виконуємо спокійно, без різких рухів. Вперед. Раз. Два. Три. Чотири. Раз. Два. Три. Закінчили. Дуже добре. Руки на пояс. Два повороти тулуба вліво, два повороти тулуба вправо. Продовжуємо завдання. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два. Продовжуємо. Три, чотири. Продовжуємо. Раз, два і три. Закінчили. Дуже добре. Наступне завдання. Руки на пояс. Чотири нахили тулуба вліво, спокійно. Чотири нахили тулуба вправо. Тягнемо з рукою. Спокійно виконуємо без різких рухів. Раз, два, три, чотири. Молодці. У іншу сторону. П'ять, шість, сім, вісім. Продовжуємо спокійно. Раз, два, Три, чотири. Молодці. Продовжимо. П'ять, шість, сім, вісім. Молодці. Стараємось. Старайтесь усі. Раз, два, три, чотири. І наостанок. П'ять, шість, сім. Закінчили. Наступне завдання. 15 нахилів якомога нижче. При цьому, як хто може, торкається підлоги, ладонями підлоги. Хто не може, якомога нижче робить, нахиляється. При цьому не згибає коліна, спокійно і не горбатимось. Тобто не робимо знак питання спиною і стараємось торкнутись підлоги. Я маю на увазі, ровно тримаємо спину, нахил тулуба і якомога нижче 15 разів. Розпочинаємо разом зі мною. Поїхали. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Спокійно робимо 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Молодці, дуже добре. І сьогодні наостанок на раз становимось на носки, на два перекатуємось на п'ятки. Спокійно виконуємо. На носки становимось якомога вище, потім спокійно перекатуємось на п'ятки, становимось на п'ятки. Розпочинаємо разом зі мною завдання. Спокійно на носки становимось. Раз. П'ятки разом, носки трошки у різні сторони дивляться. Раз. Перекатуємо спокійно на п'яти, становимось. Два. Носки дивляться на нас, становимось на п'яти, носки дивляться на нас. У нашу сторону, к нам. Продовжуємо. На носки раз. На п'ятки становимось. Два. На носки. Раз. Становимось на п'ятки. Два. І наостанок на носки становимось. Раз. Перекатуємось на п'ятки, становимось. Два. Молодці. Наступне завдання ми робимо вправу. Сьогодні ми з вами зробимо три підходи по 5 віджимань. Спокійно робимо. Між підходами робимо невеличку не паузу, а невеличкий відпочинок, невеличку паузу. Я маю на увазі відпочинок. Розпочинаємо. Коли згибаємо локти, вони дивляться в сторону ніг. Не в сторону, а в сторону ніг.
Розпочинаємо. Раз, два, три, чотири, п'ять. Молодці. Робимо невеличку паузу. Відпочиваємо 6-8 секунд і продовжуємо завдання. Сьогодні зробимо 3 підходи по 5 разів. Віджимання один ми зробили, ще два нам залишилось. Продовжуємо. Два, три, чотири, п'ять. Поки відпочиваємо. Коли робимо віджимання, попа та спина у нас знаходиться на одному рівні. Я маю на увазі, що попа не дивиться вверх і не звисає вниз. То ми робимо спокійно. Коли ми згинаємо руки, ми робимо видих. Коли підіймаємось, робимо вдох. Продовжуємо. Раз, два, три, чотири. І наостанок п'ять. Молодці. На сьогодні все. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайку, не забувайте займатися фізичною культурою. Та до наступних зустрічей. До побачення, на все добре.